Вітаю, друзі! перше грудня двадцять п'ятого року. Дивіться, що я знайшов. Лист впав і знайшов сливку, яка дочекалася мене. До першого грудня, фактично до зими. Це сливові дерева сади, які я садив восени двадцятого року, тобто двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, ой, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. П'ять повних років. Дерева сади сформовані чашею і нащеплені для покращення запилення диплоїдних сливок різними сортами. Помітив собі такі лідери, де Byron Gold, і також на деяких деревах Ruby Crunch, на деяких Анжеліна. І в цьому році показував я відео, дощеплював на дерева третій сорт Crimson Glow від Шаповала. Ну, в такому ось стані дерева сформовані у вигляді чаші, вази, багато лідерної. Видно, ну, тобто не даються бокові, бокові гілкам я не даю розвиватися, їх зрізаю і фактично урожай формується на основних цих лідерах. Видно закладочку, видно також прирости, які буду обрізати навесні. З кінця лютого зазвичай я роблю обрізку. Просто коли лист впав, то видно костяк дерева і видно, як воно сформовано. А на сьогодні знайшов цю сливочку. Хотів її просто розрізати, подивитися, яка вона, в якому вона стані. Це одна з найпізніших сливок диплоїдних. Анжеліна. Маленька залишилась, я її просто не побачив. Ось в такому вигляді вона. Зараз перевірю її на цукор, що тут є. Дуже щільна м'якоть, сок не віддає. В принципі, основний урожай влежався і ми вже його з'їли. Перевіряю на цукор, що вона там. Правда, були дожді. тринадцять і три. Ну, не сильно і багато, але фактично дожді. Що тут було зроблено восени? Обробка ще коли лист був. Калій, бор, цинк. Нещодавно обробка була Blue Bordeaux, плюс прилипач. І також внесення добрив. Основне внесення тукових дешевих добрив. Ну, я використовував діамофоску. Вже не видно, бо порозчинялась вона просто е, вдоль рядів розсипав. А, і було проведення ще боротьба з шкідниками, які полюбляють такі, таку мульчу. Вносив біологічний препарат, спрацював. Все, чекаємо. Чекаю весни і будемо далі показувати. Кому цікаво, підписуйтесь. В цьому році тут була обрізка диплоїдних слив, прищеплення, літня обрізка, обробки я показував. Фактично в наступному році з лютого буду показувати, як я їх обрізаю і веду цілий рік. Кому цікаво, підписуйтесь, такий мій домашній позитивний садочок, ряд диплоїдних слив, дерев, садів з трьох сортів на одному корені. П'ять дерев. Дякую за увагу. Мармеладна м'якоть. Хоч і тринадцять показує, але солодке. Минулого року я перевіряв вже після того, як вона влежалася, то показувало шістнадцять брікс. А дощі вимивають цукор. Прикольна сливка. Може лежати за умов хороших за новий рік, а то й навіть до весни.